Сьогодні День Святого Духа, християнське свято, яке повністю суперечить ідеології Української православної церкви, в якій, крім назви, немає більше нічого українського. Вчора у всіх храмах УПЦ читалося Євангеліє про те, як на апостолів зійшов Дух Святий, третя особа Пресвятої Тройці. І що сталося, коли на них зійшов Дух Святий? Вони почали проповідувати до кожного народу на зрозумілій рідній йому мові. І парфяни, і мідяни, і еламіти, і жителі Месопотамії, і критяни, і аравитяни, і безліч, безліч інших народів чули Євангеліє, тобто благу новину, на своїй рідній мові. І дуже цьому дивувалися. Мабуть, якщо би там стояли ще українці в той момент, то спеціально для них апостоли розмовляли би і несли би цю благовістку на церковно-слов'янській мові, тому що це єдина канонічна мова, якою дозволяється молитися українцям і звертатися нею до Бога. Мабуть, звучить це як абсурд. Саме так, тому що якщо дослідити Святе Писання, послання апостолів, ми чітко бачимо, що той же апостол Павло, він каже: «Волію краще сказати 5 слів зрозумілою мовою, аніж 10 тисяч слів незрозумілою мовою». Чому Бог, який створив Україну, який створив українця і українську мову, він що, не зрозуміє, коли українець буде до нього молитись своєю рідною українською мовою, а не з московщиною, яку ми чуємо у церквах УПЦ? Тобто оце ви «Господі помилуй» можна сказати, «Домні милуєшти» можна сказати, «Кіріє елейсон» можна сказати, помолитися, а «Господи помилуй» не можна, тому що Бог не почує. Якщо ви скажете, що це мова наших дідів, прадідів, так, мова, яку нам дали Кирило і Мефодій, то я заперечу, тому що так, текст, саму глаголицю взагалі вони винайшли так для того, щоби перекладати тексти з латині на зрозумілу на той момент слов'янську мову. Цей текст, він саме таким і є. Цим текстом потім написана «Повість минулих літ» і багато-багато інших стародавніх українських літературних джерел. Але його читання, воно не таке, яке ви сьогодні чуєте у церквах УПЦ. Українській мові не властиві навіть староукраїнські оці такі зм'якшення: «Господі, небо, помилуй» і так далі. Це все зросійщення, які до нас прийшли лише у 18 столітті. Так, Катерина II, указ Емський, Валуївський циркуляр – це спеціальне свідоме Зросійщення, в тому числі і богослужбової літератури, для того, щоб українці цуралися свого, цуралися своєї мови, своєї батьківщини, шанували російських святих, молилися російською мовою і навіть не тямили самі, що відбувається. Тому що, уявіть собі, абсурд. Ну, от люди, наприклад, в Святодухівському соборі міста Чернівці, які поважають і шанують сьогодні третю особу Пресвятої Тройці, тобто Духа Святого, і кажуть, що вони намагаються жити своє життя по волі Божій, вони абсолютно суперечать волі Божій. Тому що коли Дух Святий зійшов на апостолів, то вони почали говорити на зрозумілій мові кожному народові. Тобто воля Божа є та, щоб кожен житель будь-якого народу мав право чути Євангеліє, тобто благу звістку, на своїй зрозумілій мові, а не на нав'язаній. І ця традиція, це змосковчення, вона вкотре показує, що УПЦ, окрім, ну, Українська православна церква, окрім слова «українська», в собі українського більше нічого не несе. Якщо ці люди цураються настільки рідної мови, що вони навіть до найріднішого, до найближчого, тобто до Бога, бояться молитися в рідному храмі своєю мовою, то про яку українізацію чи українськість чи патріотизм може йти мова? Бог дав людині слово, Бог дав людині розум. І якщо людина думає, якщо людина молиться, а вона коли молиться, завжди думає, в неї виникають питання, у неї відбувається метаноя, тобто покаяння, зміна розуму, внаслідок того, що вона розуміє те, як вона звертається до Бога, і те, що читається в церкві. Тому воля Божа, якщо хочете так, тобто воля Святого Духа якраз полягає у цій свободі, щоб кожен мав право, кожен народ мав право молитися до Бога на зрозумілій для себе мові, щоб кожен народ мав право в неділю П'ятидесятниці і зішестя Святого Духа на апостолів чути Євангеліє. Ми говоримо зараз про український, щоб український народ мав право чути українською мовою це Євангеліє, для того, щоб люди розуміли саму суть свята, а не були фанатиками, які готові відстоювати інтереси будь-які, крім українських, що дуже важливо, і сповідувати будь-яку <laughs> віру, сліпо вірячи і виконуючи просто сліпо повеління своїх ієрархів. Якщо ви зі мною не погоджуєтесь, чи якщо я говорю якісь не ті речі, я завжди готовий і відкритий до дискусій. Між іншим, прихильники Української православної церкви, які схочуть заперечити мої аргументи, дуже прошу, пишіть, будь ласка, в коментарях саме церковно-слов'янською мовою. Це дуже важливо, оскільки ви кажете, що про Бога і богослів'я як таке для українців має тільки бути канонічною Божою мовою, бо українська мова – то мова тільки для матюків, то, будь ласка, я хочу теж бачити ваш рівень розуміння тієї мови, якою ви молитесь, яка для вас найсвятіша, і тільки тією мовою, будь ласка, пишіть коментарі. Я з великою цікавістю і увагою вислухаю кожного. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!